Знову ці жахливі симптоми менопаузи: припливи, розсіяність, знервованість. Спробуй Феміност Менопауза. Негормональний комплекс день-ніч з вітамінами, мінералами та фітоестрогенами. Полегшує симптоми менопаузи і вдень, і вночі. Залишайся собою з Феміност Менопауза.
А чи потрібно лікувати прояви клімаксу, якщо це природній процес? Частенько я чую від деяких жінок, але ж всі ми хочемо жити якісно, повноцінно, в будь-якому віці, не зважаючи на наш гормональний статус. Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог і засновниця клініки Шупенюк Medical Club. І ви на каналі, де ми говоримо про жіноче здоров'я. І сьогодні про мою улюблену тему – про жінок, яким за. А партнером сьогоднішнього нашого показу є негормональний препарат з системою день-ніч Феміност Менопауза. Більшість змін, які відбуваються з нашим організмом з віком, пов'язані з тим, що ми втрачаємо рівень одних гормонів і підвищується рівень інших. Якщо ми говоримо про статеві гормони, то зниження рівня статевих гормонів впливає на вироботку інших гормонів, наприклад, таких як інсулін, таких як кортизол, таких як лептин, грелін. Тобто практично все в організмі жінки залежить від рівня статевих гормонів. І іноді це може нагадувати принцип доміно. Знижується одне і сипеться вся система. Але це не відбувається так катастрофічно, на щастя, щоб ми це різко так зауважили. Ми не переходимо з одного стану в інший за один день. І багато хто взагалі не звертає увагу на ті зміни, що відбуваються, починають лікувати іноді симптоми, не звертаючи увагу на природу цих речей. Коли ми говоримо про зниження статевих гормонів, то очевидним дуже часто є те, що ну, мало гормонів, давайте додамо, і проблема вирішена. Але насправді не все так просто. І не всіх це влаштовує. Менопаузальна гормональна терапія комусь протипоказана, хтось її боїться, а хтось про неї не дуже знає. Тому, власне, сьогодні мені хочеться дати деякі поради, як лікувати прояви клімактеричні без замісної гормонотерапії. Чому про замісну гормонотерапію не завжди так? Тому що насправді замісна гормонотерапія має свої мінуси. Мінус перший. Синтетичні гормони – це все ж таки ненатуральні гормони. І вони, хоча деякі ідентичні тим, що виробляє наш організм, Але все ж таки це добуті штучним шляхом. По-друге, багато жінок мають протипокази для застосування менопаузальної гормональної терапії. По-третє, замісна гормонотерапія може мати свої побічні дії. Іноді дуже складно підібрати індивідуальну золоту середину для жінки. Знову ж таки, потрібно сказати про те, що люба гормональна терапія може дещо підвищувати онкоризики. Ну і кінець кінців, не всі жінки хочуть приймати менопаузальну гормональну терапію і мають на це право. Давайте розбиратися, чи можна обійтися без гормонів. Можна, звичайно. Є три напрямки, які дозволяють нам продовжити молодість, продовжити життя. Перший напрямок фізіологічний. Я б сказала відразу, що це напрямок для нелінивих, тому що тут йдеться про корекцію способу життя. Другий напрямок фармакологічний. Це вже для тих, хто не дуже хоче займатися тільки способом свого життя. Ну і третій напрямок – це генно-інженерний. Ну, зовсім для лінивих, які хочуть раз і змінити все в своєму організмі. Але насправді любий напрямок, крім фізіологічного, тобто будь то пігулки, будь то генна інженерія, будь то капельниці, будь то ін'єкції, любе застосування медичних препаратів, воно несе в собі якісь певні ризики. І онкоризики в тому ж числі. Але скажу більше, ігнорування деяких змін і нелікування їх теж несуть в собі певні онкоризики. Тому давайте розбиратися. Якщо ми говоримо про період пременопаузальний і менопаузальний, тобто про перименопаузу, а власне сьогодні ми розбираємо власне цю тему. Давайте згадаємо ті основні прояви клімакса, які дістають жінок. Перший, і це той, який знають практично всі жінки, це припливи, тобто це різкі приступи жару, які можуть супроводжуватися серцебиттям, запамороченням, почервонінням, підвищеним потовиділенням, неприємними відчуттями в ділянці серця. Це все називається припливами. Вони можуть бути рідкими, вони можуть бути частими, вони можуть бути слабко вираженими, вони можуть бути сильно вираженими. Вони можуть бути і вдень, і вночі, і тривати починаючи від декількох місяців і закінчуючи роками. Наступна проблема, яку ми відчуваємо в клімактеричному періоді, це порушення сну. Це проблема з засинанням, це прокидання серед ночі, це припливи вночі, це передчасне прокидання. Взагалі, ця тема теж заслуговує на окреме, мені здається, вивчення. І якщо вам це цікаво, пишіть в коментарях, я обов'язково на цю тему зніму відео. Наступні клімактеричні прояви, з якими стикаються жінки, це депресивні стани, так звані когнитивні порушення. Коли в нас змінюється настрій, емоційна лабільність, тривожність, занепокоєність, це порушення пам'яті, це порушення запам'ятовування і складнощі згадування, це дратівливість, це внутрішня напруга. Тому, власне, іноді жінка, яка не звертає на це увагу і не коригує цю ситуацію, стає проблемою для всіх оточуючих. Іноді навіть намагаються використати як образливу фразу «клімактеричка», щоб сказати про те, що жінка ну, невміняєма. Одна з скарг, яка може з'являтися з дефіцитом гормонів, це фізичне і емоційне виснаження. Коли раніше на все вистачало енергії, а зараз не вистачає практично ні на що. Це теж може бути пов'язано з гормональними змінами. Наступна скарга, яка іноді з'являється не відразу, але дуже змінює наше життя, це зміни в статевому житті. Тобто в нас може знижуватися лібідо, в нас можуть з'являтися проблеми, пов'язані іменно з інтимним життям, це сухість, це боль під час статевого акту, це іноді кров'яністі виділення, так званий генітоуринарний синдром. Це можуть бути проблеми, пов'язані з порушенням сечовипускання, тобто часте сечовипускання, нетримання сечі, це поява посткоїтальних циститів. Тобто ми вже не один раз обговорювали ці всі скарги, які з'являються у жінок. І тим не менш, дуже часто, коли до мене приходить жінка на прийом певного віку, преклімактеричного, пременопаузального, і я запитую, чи є якісь скарги, дуже часто я чую, скарг немає. Але коли починаєш отак точково, а як з цим, а як з тим, а чихнула, кашлянула, да, да, це буває. Я кажу, чому ви на це не скаржитесь? Я не думала, що це має відношення до гінеколога і до мого стану. Милі жінки, все, що відбувається з вашим організмом, має відношення до гінекології і в першу чергу до ваших статевих гормонів. Якщо ви в цьому не впевнені, то вам точно потрібен той курс, який я створила Про жіноче тіло, про гормони, про анатомію, про фізіологію, про зміни, як жити в будь-якому віці повноцінно і ні в чому себе з віком не обмежувати. Тому заповнюйте анкету перед записом за посиланням під цим відео і до зустрічі на курсі. І наступна скарга, яка дуже часто тривожить жінку, починаючи з сорока плюс, це складно тримати вагу. Одна із скарг, яка з'являється, це болі в суглобах, іноді це можуть бути болі в м'язах, тяжко стати з ліжка і тяжко виконувати фізичні вправи. Звичайно, скарг набагато більше, але зараз ми сконцентруємося на цих, які звучать все частіше. І так, якщо не про замісну гормонотерапію, то про що? Повертаємося до пункту першого – фізіологічного. Тобто змінюємо спосіб життя. Коли ми говоримо про спосіб життя, я не припиняю говорити і нагадувати, що це харчування, це сон, це реакція на стрес і це фізична активність. Якщо ми говоримо про харчування, з віком, коли в нас змінюється рівень гормонів, ми маємо змінювати характер свого харчування. І я не говорю про те, що ми кидаємося з однієї дієти в іншу. Насправді існують принципи, за якими необхідно відкоригувати своє харчування. Перш за все, це зменшити кількість калорій. По-друге, їжа має бути різноманітною. Не потрібно себе позбавляти жирів і білку, які вкрай необхідні жінкам, особливо в віці сорок плюс. Наступне, про що треба пам'ятати, це обмежити або взагалі відмовитися від фастфуду, тому що швидка їжа частіше всього ну, вкрай не корисна для нашого організму. Ягоди і фрукти нам необхідні в великій кількості, але бажано приймати їх в першу половину дня і пам'ятати про це, що це їжа, а не використовувати її як перекус. Наступне, на чому я хотіла би наголосити, це проблема багатьох жінок, особливо зайнятих, наприклад, таких як я, це не їсти на бігу. Все ж таки прийом їжі – це має бути процес тривалий, гарний, спокійний, без гаджетів в руках, без перед телевізором, а бажано з гарною компанією і смачну їжу. Якщо ви будете зберігати ці основні правила, то я думаю, що ви підкоригуєте свою їжу, якщо ще не набрали дуже багато ваги. Якщо ми говоримо про жінок сорок плюс, то я хочу нагадати, що їжа – це не тільки калорії і не тільки поживні речовини, тому що насправді фітоестрогени, речовини, які подібні до наших естрогенних гормонів і які можуть нігілізувати або зменшувати деякі прояви менопаузального періоду, знаходяться і в нашій їжі. Тому наша їжа має бути багата бобовими, зерновими, горішками, ягодами, фруктами, брокколі, капуста. Насправді фітоестрогени знаходяться ну, практично у любій нашій їжі. Десь більше, десь менше, звичайно, не в фастфуді. Обов'язково має бути і риба, і яйця, і м'ясо, тобто багата омега три жирами і білками наша їжа необхідна жінкам після сорока обов'язково. Тому не потрібно, знаєте, оці дієти сижу цілий день на гречці, наприклад, або цілий день на яблучках. Це можуть іноді бути, напевно, розвантажувальні дні, якщо вам хтось порадив, або ви звикли до такого харчування, але це не має бути в постійному режимі, тому що обмеження в деяких фітоестрогенах, білках і жирах, тому воно, відповідно, буде відбиватися і на вашому самопочутті. Ну і, звичайно, якщо ми говоримо про їжу, ми повинні пам'ятати про наш мікробіом. До речі, на моєму YouTube-каналі є відео, присвячене якраз мікробіому, тому що всі решта, тобто медикаментозні впливи, які можна застосовувати в цей період, будуть залежати від того, як вони будуть всмоктуватися в нашому кишківнику. А за це буде відповідати наш мікробіом. Ну і мушу нагадати про такий стан, як інсулінорезистентність. Тому що насправді з віком ми все одно і гірше спимо, більше нервуємо, менше рухаємося, не завжди правильно харчуємося, а це все є передумовами розвитку інсулінорезистентності. А це, ну, вкрай негативний вплив на весь наш організм. Тому, якщо ви маєте таку проблему, то обов'язково маєте проконсультуватися з своїм лікарем, або з ендокринологом, або з сімейним лікарем, або з гінекологом, щоб вирішити питання, як підкоригувати інсулінорезистентність. Якщо ми говоримо про фізіологічний вплив, то наступне, звичайно, це буде фізична активність. Ми всі чітко розуміємо, що або менше їсти, або більше рухатися, а краще і те, і інше. Тому навіть якщо до сорока ви не займалися спортом, то вік вже в даній ситуації є приводом. І якщо ми говоримо про фізичні вправи, то необхідно підсилити їх фізичним навантаженням, тобто його треба збільшувати. Це буде корисніше для наших м'язів, які ми з віком починаємо втрачати або заміщати на жир. Якщо ж ми говоримо далі про корекцію способу життя, то тут буде про корекцію сна, про це ми точно поговоримо в наступному відео. І це, безумовно, вміння правильно переживати стрес. Це теж тема, яка потребує окремої уваги. Переходимо до наступного етапу, тобто до фармакології. Що нам, крім гормонів, в менопаузі і в пременопаузальному періоді може запропонувати фармакологія? Є достатньо великий вибір фітопрепаратів: фітоестроген, фітотестостерон, фітопрогестерон, заспокійливі. Безумовно, вони не працюють так, як замісна гормонотерапія. Але іноді вони знімають деякі симптоми, такі як припливи, такі як порушення сну, емоційну лабільність, іноді препарати для покращення пам'яті, теж фітоестрогени. Тобто фітоестрогени можуть дещо потенціювати дію тих мікроелементів і сапліментів, які ви приймаєте, і тих же продуктів харчування, які ми приймаємо. Тобто фітоестрогени працюють, не дивлячись на те, що це гормони. До речі, про фітоестрогени дуже багато є запитань, дуже багато є суперечок, дуже багато є нерозуміння, неприйняття або захоплення цим, тому я думаю, що обов'язково варто підготувати відео, власне, на цю тему. Якщо ви згодні, то напишіть про це в своїх коментарях. І обов'язково поговоримо про фітоестрогени. Далі, якщо ми говоримо про фітоестрогени, про саплементи, про мікроелементи, про харчові добавки, такі, наприклад, як колаген, які теж в певному віці мають своє місце, то необхідно розуміти, що ця історія не вирішується за тиждень чи за два. Якщо ми говоримо про фітопрепарати, або про БАДи, або про мікроелементи, то для того, щоб оцінити вплив цих препаратів на ваш організм, ви маєте їх приймати ну, хоча б протягом трьох місяців, тобто дев'яносто днів зазвичай це є вже показником того, працює цей препарат на вас чи не працює. Іноді його можна приймати і необхідно приймати тривало. Коли ми приймаємо до півроку, потім робимо місяць-два перерву. Фітоестрогени, наш організм іноді до них адаптується і перестає реагувати. Тому препарати можна змінювати. Можна змінювати форми мікроелементів, сапліментів, але Я би радила на цю тему проконсультуватися з вашим лікарем або нутриціологом, або дієтологом, хто допомагає вам коригувати медикаментозну недостатність. Наступне, на що би я хотіла звернути вашу увагу, це знову ж таки повертаємося до інсулінорезистентності. Ви знаєте, що єдиний препарат, який показав свою дію в тому, щоб продовжити фармакологічно наше життя, це метформін, тобто препарат, який підвищує чутливість нашого організму до інсуліну. Тому що, власне, інсулінорезистентність частіше всього є причиною і різних захворювань, починаючи з серцево-судинних, ожиріння і закінчуючи онкологічними. Тому, якщо ми позбавляємося інсулінорезистентності, по-перше, ми знижуємо можливість виникнення цих всіх захворювань, про які я говорила, і продовжити своє життя. Причому, якщо ми говоримо про препарати, так звані інсуліносенситайзери, які підвищують чутливість до інсуліну, то це можуть бути і фармакологічні різновиди метформіну, це відомі всім препарати, які ми зараз ой, як захоплюються жінки з зайвою вагою і не дуже, які допомагають, власне, при інсулінорезистентності і діабеті другого типу. Це препарати, які є, знов ж таки, фітопрепаратами або БАДами на основі берберіну, наприклад, або інозитоли. Зараз дуже багато можливостей підібрати кожному індивідуальний супровід в цьому віці. А коли ми нормалізуємо ці всі стани в нашому організмі, відповідно, у нас зменшується і кількість проявів клімактеричних, тому що фітоестрогени, хай не так яскраво, наприклад, як замісна гормонотерапія, але все ж таки профілактують втрату, наприклад, косної тканини і є профілактикою, хай слабшою, але остеопорозу, потенціюють дію інших препаратів, які ми приймаємо. Тому, якщо ви правильно підберете комплекс фітопрепаратів, БАДів, амінокислот, фармакологічних препаратів за необхідності, то прояви, про які ми з вами щойно говорили, ви зможете підкоригувати. Ясна річ, що йдеться і про вітаміни, і про мікроелементи, і про вітамін Д, і про магній, про різні їх форми, про різні схеми вживання. Тут вже це є, знаєте, індивідуальний підбір. Тому що якщо ми не вживаємо, наприклад, менопаузальну гормональну терапію, То ми маємо закрити всі необхідності, які би нам закрила одна пігулка замісної гормонотерапії. Ну і пам'ятаємо про спосіб життя. Якщо ж ми говоримо про те, що от ви змінили і спосіб життя, і то спробували, і це спробували, воно не працює, і, наприклад, припливи, безсоння все одно вас мучають, ви від цього страждаєте, то наступне може бути, і це прописано в наших протоколах, використання антидепресантів. Але це та історія, яку самостійно собі жінка не призначає. І тут необхідна консультація психотерапевта або психіатра, або вашого сімейного лікаря, вони теж зараз можуть порадити і виписати антидепресанти, і підібрати те, що необхідно вам. Ну і, безумовно, крім загального впливу, ми маємо пам'ятати про догляд за інтимною зоною. Тому навіть якщо ви би приймали замісну гормональну терапію системно, тобто пили пігулки, все одно ця зона потребує певної уваги, тому що вона живе за своїми правилами. І щоб не зіткнутися з генітоуринарним синдромом, необхідно профілактувати і лікувати цей стан. Тому що на відміну від припливів, які можуть пройти, і вам здається, що все неприємне вже позаду, то це та історія, яка з роками буде ставати, ну, все більш вираженою. Тому, якщо про догляд інтимної зони, ми не раз теж на моєму YouTube-каналі говорили на цю тему, але я нагадаю, це можуть бути місцево зволожуючі свічки, зволожуючі креми, це можуть бути доглядові речі, такі як інтимні гелі, це можуть бути все ж таки свічки з незначною кількістю естрогенного гормону, це можуть бути гімнастика для інтимних м'язів. До речі, знаєте, що прописано в міжнародних рекомендаціях? Регулярний секс. Це теж покращує стан слизових і шкіри інтимної зони. Ну і, безумовно, використання всього того, що нам дає на сьогоднішній день інтимна, наприклад, косметологія, те, що ви використовуєте, можливо, для обличчя, воно має місце для використання і в інтимній зоні. Тому відповідь, чи обов'язково приймати менопаузальну гормональну терапію і чи можна обійтися без гормонів, буде однозначною. Звичайно, можна, але для цього треба прикладати зусилля. Треба розуміти, з чим ви маєте справу, треба правильно собі допомагати, коригувати спосіб свого життя і використовувати всі можливості, які на сьогоднішній день існують. Тому що саме неприємне – це не звертати увагу. Да, Припливи можуть пройти, але остеопороз, зміни серцево-судинної системи, генітоуринарний синдром, на жаль, в якійсь мірі кожен може з цим зіткнутися. І швидше всього так воно і буде. Тому любіть себе і будьте здоровими. А я нагадую, що партнером сьогоднішнього нашого показу був негормональний препарат з системою день-ніч Феміност Менопауза.